Ця гучна справа прогриміла на все Запоріжжя.
Що ти робиш?
У 2015
Дивлюся страшні історії до Хеллоїну.
А, ясно. А де моя корзинка з цукер? Історії до Хеллоїну?
А можеш і мені розказати? Ага, щоб потім в туалет з тобою по ночам вставати ходити, ні.
Не було такого.
Угу. Після страшилок під ковдрою, після фільму жахів і навіть після того, як в падіку хтось голосно грюкнув дверима.
Ну, може, один раз і було, але давно. Будь ласочка, ну розкажи хоча б одну коротеньку історію.
Ладно, слухай. В одному глухому селі жила старенька бабуся. І кожного вечора вона виходила на ганок і запалювала ліхтар. Всі знали, що то був знак. Як тільки ліхтар починав мерехтіти в темряві, дітям забороняли виходити з дому. І ось одного разу троє друзів вирішують сходити на ганок до цієї бабці. Їм цікаво, чому кожну ніч горить цей ліхтар і кого так сильно бояться місцеві. Але як тільки вони перейшли порог бабусиного дому, ліхтар миттєво згас. Я вдома. Мам, а ти купила мені Аврору?
Ну так а що далі було?
Лера, все, добраніч. Добраніч, мам. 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 О, Господи. Що ти кричиш? Мам, там щось у моїй шафі. Ой, Лера, да там нікого нема. Подивись. Добре. Ну, я так і знала. Мозок, як у ракушечки.
Да я й не злякалася зовсім.
Ну ти там скоро.
Закрий двері. Я все. Ходімо.
Так, ну що, гаманець чи життя? Однокласнички мої улюблені. А дзвоник уже був, хто знає. А давайте зробимо якусь пакость. Можем натерти крейдою вчительський стілець. Потім тобі Наталка таке натре, що мало не покажеться. Давайте тоді заховаємось під парти, а потім різко. Лукіна, повертайся в перший клас, там всі будуть пісятись від твоїх стендапів. Ну я хоч щось пропоную. А це хто? Ладно. Класний костюм, бро. Я взагалі-то привид посла Угорщини. Може, ти нам тоді ще гуманітарку роздаш? Так-то посли не роздають гуманітарку. Проте є мармеладні черв'яки. Будеш? Так. 10 клас. Зробили тишу.
Опана! Це що, прода фільму «Піла»? Це Сіністер. Ніякий я ото вам не піпістер. Я просто хочу бути в темі серед молоді. Я піксі. Ой, пікмі. Пікмі. Найк Про. Чиназис. Саундтрес. Так, все, відкрили зошити.
Kasoma Yafisbar.
Smeep Gloima for Bea.
Солодощі чи пакощі. Щось ти якось рано, ні? Нормально. Все одно дома зайнятися нічим. Так зайти можна чи як? Заходь. Так, улов за сьогодні. Півкіло льодяників, і риски, і печиво. І хоч би хтось підкинув пару цукерочок з коньячком. Ай, ну я собі також влаштувала святковий фестиваль, розбила піньяту з павуками та читала страшилки на ніч. Де? В універі? Та ні, звичайно. В Сімс. А ну покажи, що там в тебе. Так, залишилось ще залізти в замок з привидами та розкидати гарбузи. Хочеш спробувати? Давай створимо персонажа, схожого на нашу коменду з гуртожитку. Запросимо її на вечірку з басейнами і не поставимо драбину. Хай трохи поплаває. Або можемо влаштувати якусь шалость на кладовище. Запишу це собі у вішліст, про всяк випадок. Солодощі чи пакощі. І ти туди ж. Заходь.